Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі FishingLIFE. Зима, як я вам обіцяв, зимою будуть виходити такі домашні відеоролики. І сьогодні я взяв саме тему, яку запропонував один з моїх підписників: показати мої коробки, розказати, які і для чого я використовую. Тому, як ви бачите, зараз на столі є багато різноманітних коробок, деякі з них я використовую частіше, деякі рідше, деякі з них взагалі є мої улюблені, як вже ви могли зрозуміти, ось ці рангани, версія ранганів. Ось, але давайте не забігати наперед і детально подивимося на усі ці коробки, розкажу, які їх плюси, які їх мінуси, які під які снасті краще використовувати. А перед початком цієї розповіді обов'язково підпишись на цей YouTube канал, підтримай україномовний контент своєю підпискою. І також, друзі, я хочу подякувати спонсорам мого контенту, спонсорам цього каналу на таких сервісах, як Patreon та YouTube спонсорство, а також людям, які донатять просто на карту. Ваша підтримка є дуже важливою і допомагає робити ще більше контенту. Ну і давайте розпочнемо зліва направо. Тут так само, як ви бачите, вони трошки поділені, тобто тут воблерні коробки, далі під всяку дрібну таку штуку, там грузи, гачки, під приманки і новинки. Ось так, новинки протримаємо на кінець. Значить, коробки, які я використовую для воблерів, це є спеціалізовані коробки для воблерів. І їх назва це є Reversible. Один з лідерів серед коробок якраз таки назвав цю коробку Reversible, і так воно в народі прийнято тепер називати. Коробка Reversible це є під воблери. Ну і давайте заглянемо всередину та подивимося, що такого цікавого і крутого в ній є саме під воблери. Дивіться, ця коробка, вона зроблена суто для пластикових приманок. Кожна приманка може тут лежати у своєму відділенні. Це, звісно, що максимально зручно, воблери гачками не переплітаються, не путаються, можна легко собі швидко дістати, все чудово проглядається. І ця коробка також має один великий плюс саме під воблери. Це є дирочки ось в цій головній частині, бачите, ось в пластику. Тобто ця коробка, вона вентилюється. І, ну, погодьтесь, неприємно, коли ти купив воблер там за 500 гривень чи за 1000 гривень, а після риболовлі в тебе на ньому гачки поржавіли. Ось в цій коробці, цей момент, бачите, він є продуманим, тут є дирки саме для вентиляції. Вони також йдуть двосторонніми, тобто воблери можна поскладати і з однієї сторони, і також з другої сторони. Це, звісно, що робить її більш компактною і зручною у використанні. Ці коробки є абсолютно в різних розмірах зараз на ринку. Ось в мене є трошки більша, є зовсім маленький розмір, це під ультралайтові воблерки, але також вони випускаються і в розмірах, і під біг міннов, і під різну кількість воблерів. В цілому в різних виробників там каталог цих коробок, він просто велетенський.
Так що запам'ятаємо і підсумуємо, коробка Reversible, вона ідеально підходить саме для воблерів. Рухаємось далі і наступними розглянемо коробки, які я використовую під груза. В цілому говорити тут нема багато про що. Дивіться, одна коробка такої стандартної форми, впевнений, багато хто з вас має і бачив такі коробки в продажі. Ось вона використовується в мене під грузи, під вольфрам, під свинець і також під вольфрамові шарики. У мене є дві ідентичні, ось ця з вольфрамовими шариками, але така сама коробка в мене є і просто з звичайними чебурашками, з джигрігами. Ну, я думаю, по ній максимально все зрозуміло. Багато різних за розміром комірок, можна поскладати різні груза. Я приблизно це ділю собі ось так. В маленькі комірки маленькі груза, в більші комірки більші груза. Ну і все. Рухаємось далі, і наступною вже буде значно меншого розміру коробочка, і суть її рівно така ж сама. Але цю коробку я просто беру з собою зазвичай на риболовлю як запасну. Тобто тут лежить якийсь невеличкий запас грузів, які можуть бути мені необхідні саме на риболовлі. Тому що основні мої груза, які використовую, вони завжди лежать тут в такому, скажімо, хотбоксі, в коробці, яка є в поясній сумочці. Але ось в рюкзаку в мене є ось така коробочка, в якій лежить, скажімо так, стратегічний невеличкий запас грузиків. Тут буквально так само там по 3-5 штучок кожної ваги, тих, які мені можуть знадобитись саме на цій риболовлі, на яку я збирався. І третя та остання коробка в цьому такому розділі грузів — це є коробка під великі груза. Ось великими грузами, це приблизно біля 10 грам. Я користуюсь не дуже часто, і більшість цих випадків трапляється саме осінню, коли ми ловимо на річках, або з човна, коли ми ловимо на великих озерах. Тут мої вподобання, дивіться, бачите, вони такі трошки цікавенькі. Та я люблю використовувати яскраві груза: салатовий, рожевий, червоний. Ось, на мій погляд, вони, в принципі, мають значення у багатьох випадках. Можливо, не в кожному, але у багатьох випадках. І я зібрав собі таку одну невелику коробочку, в яку накидав всі можливі варіанти ваг, які мені можуть ось знадобитись. Тобто в цій коробці в мене лежать від 6 грам і десь до 20 грам. Це саме ті ваги, які повністю перекривають всі можливі потреби на наших львівських ставках чи на наших львівських річках. Тобто навіть 20 грам це вже вкрай рідко, зазвичай все близько 10 грам. Ось така невеличка коробочка, тут, не знаю, грузів 70-80, мабуть, лежить. Вона така важкенька насправді. Ось, але вона завжди так само є в рюкзаку моєму, коли я ходжу по річці, тому що обривів, зачепів, на жаль, там вистачає. Як я вже сказав на початку цього відеоролика, улюбленими моїми коробками за типажом є ось такі рангани, так звані. Так само назва ранган пішла від того, що цю коробку першою випустив бренд Meiho і назвав її Ранган. І що ж такого крутого в цій коробці? Давайте відкриємо її та заглянемо всередину. Дивіться, вона також є двохстороння, і з однієї сторони тут стоїть така пінка, в яку можна запхати Різні свої монтажі, оснащення, гачки, мормишки. І так само сюди можна поставити вже готові зібрані приманки. Ось як в мене продемонстровано саме ось ці коробці. Ну, трошки бардак, та але. Тобто тут можуть бути оберталки, коливалки, ну і навіть джиг на зібраних вже джиголовках також тут може бути. Давайте заглянемо в першу мою коробку. Я би її назвав такою коробочкою більше під окунця. Тобто тут в мене знаходиться різного плану мікрушка. Цю коробку я збирав під одні з змагань, які відбувались осінню. Після того часу я її, в принципі, ну, практично і не чіпав. Ну і в мене тут, бачите, по комірках розкладені просто по кольорах різні окуневі приманочки. Друга моя коробка, той самий типаж, просто інший виробник. Ось це виробник Meiho, ось це виробник Duo, ось це виробник Select. І в другій моїй коробочці це вона вже, скажімо так, більш щучий типаж. Так само я її збирав саме під змагання, і ось тут лежать заготовлені мої приманки, на які я ловив вже саме щучку. З однієї сторони приманки, деякі з них зібрані на монтажах, деякі не зібрані, а з другої сторони в цій коробці у мене лежать джиг-головки, тому що щучку на змаганнях частіше за все, коли ми її ловимо в береговій зоні, де вистачає зачепів, за траву, за очерет, за корчики, ми використовуємо саме джиг-головку. І ось ці коробочці я собі її вирішив виділити ось так суто під ловлю щучки на ультралайт спортивну, тому тут саме джиг-головочки. А третя моя коробка з цієї серії, вона вже є зроблена в мене суто під форель. Тобто, щоб не перебирати кожен раз окремо приманки, складати окремо під кожну риболовлю, бачите, я просто вже заготував під окунця, під щучку, на річку під форельку. Так само тут в мене є ось і воблерки, і силікончик, і з другої сторони, як я вже вам показував, тут в мене є і оберталочки, і є джиг-головочки під силікон. По ранганах, я сподіваюся, все зрозуміло. Класна коробка, тому якщо хочете зробити собі ось такий один хотбокс, тобто, щоб зібрати в маленькій коробці максимально велику кількість всього, щоб це все зручно лежало, то от мені зручно саме такий варіант коробки. І давайте перейдемо тепер до моєї коробки, яка з'явилась, точніше не з'явилась, а сформувалась відносно недавно. Це є окунева моя коробочка. Дивіться, раніше я любив сісти і перед кожною своєю окуневою рибалкою діставати з пачок приманочки, складати їх в коробку, думати собі, от завтра половлю на ту приманочку, на ту приманочку, і їх складав, складав, складав завжди в свою коробку. Після рибалки я їх або викладав і ставив назад в пачки, або клав в іншу якусь коробку, перекладав. Але зараз я просто дійшов до того, що насправді то ми окуня ловимо зовсім невеликою кількістю приманок, і місця багато вони абсолютно не займають. Тобто нехай буде там 20 різних модельок, на одну риболовлю тобі треба 2, 3, 4 задублювати приманочки по 2-3-4 взяти. І це все насправді мені помістилось ось такий невеличкий бокс. Дивіться, я його вам відкриваю і показую, що тут просто є абсолютно вся каша тих приманок під ловлю окуня, яка необхідна. Так само я її просто посортував по кольорах, якийсь ватермелон болото, моторне масло, оливка карамель, фіолет, ну і якісь такі специфічні кольори, поклав їх все в окрему комірку. Ця коробочка зовсім невелика, але насправді просто подивіться, скільки різних приманок влазить в одну комірку. Це все з однієї комірки. Тобто, зібравши одну таку коробку, я виявив, що для мене це значно простіше, значно швидше взяти з собою завжди на кожну окуневу рибалку ось цю вже готову зібрану коробку, в якій багато приманок, всіх приманок, які мені просто можуть бути необхідні, ніж кожного разу перед риболовлею сідати і щось докидати нове. Тут завжди є всі приманки, які можуть бути мені потрібними. Ну і все, переходимо далі, відставляємо нашу окуневу тему в сторону. Хоча ні, давайте ще два слова. Є ще в мене ось така зовсім міні-коробочка. Тут буквально, бачите, кілька комірок всередині. Це так само окунева коробка, і таку маленьку коробочку я використовую в тих випадках, коли, наприклад, йду пострітфішити на годинку, на дві. Тоді навіть немає змісту брати цю більшу коробку, у мене просто є такий собі аналог в зменшеному вигляді. Ну і ще одна з моїх улюблених коробок, і беру я її частіше за все, коли їду ловити якусь, наприклад, щуку. Або їду ловити щуку, але паралельно ще там якогось окунця хочу покидати. Тоді дивіться, в мене є ось такий боксик, він також невеликий, також це є від Мейхо, кілька відділень всього, і тут приманки вже більше в мене так насип'ю лежать. Ось я приїхав недавно з риболовлі, на якій робив ставку на пластик, на воблери, тому бачите, в мене тут зараз лежать пластмасові приманки. Їх, звісно, що потрібно перекласти в реверсибл, але коли я їхав на ось цю рибалку, то я їх поклав все в один бокс. Якщо я планую ще покидати щось паралельно на окуня, то в одну з цих малих комірок я просто докладаю кілька приманок під окуня. Сюди в змішаному вигляді можу покласти і воблери, і силікон. Насправді коробочка дуже виглядає такою невеликою, але вона реально містка. Тобто на кожну риболовлю, на яку я би не збирався, от мені її завжди вистачає. Сюди можна запхати, якщо силікон ставити, сюди можна поставити реально дуже багато силіконових приманок. І кажу, на яку я риболовлю не збирався би, в які умови я би не їхав, якщо це от ловля щучки, мені просто цієї коробочки насправді завжди вистачає. Туди влазить, кажу, і воблери, і силікону можна напхати, і при потребі ще кілька маленьких силіконових приманок під окуня легко поміщається. Але напевне, що головною перевагою такої коробочки стане ще й її ціна. Ну, тобто це стандартна базова коробка, вона, очевидно, буде і дешевою в магазині, тому що реверсибли не зовсім дешеві, рангани не зовсім дешеві. Така класична базова форма коробки, вона є однією з найдешевших. Ну і перед тим, як ми перейдемо до, на мій погляд, найцікавішої частини цього відео, до моїх новинок, я все ж таки хочу вам дістати з-під стола такий сюрприз.
І показати <laughs> ось таку коробенцію. Не знаю, як це ще назвати, але це просто велетенська коробка. Раніше я її також використовував під човен. Коли в човні, ти собі взяв одну велику коробку, кинув десь там в ноги, і вона собі лежить, не заважає, і там поміщається дуже багато всього. Але останнім часом в мене ця коробка виконує роль того, що вона просто лежить вдома, і я в неї складаю усі свої приманки, які я ось привіз з риболовлі, і у мене насправді просто не вистачає бажання сідати і розкладати їх назад по своїх рідних пачках, тому я це все, бачите, ось так скидаю в таку велику коробку. Тут всі приманки знаходяться просто насип'ю, і коли я вже збираюсь на свою наступну риболовлю, то я заглядаю ось в цю коробку, беру ті приманки, які мені необхідні. Тут є абсолютно, <laughs> ну, насправді тут є абсолютно все, на що я ловлю. Рачки темні, кислотні, білі, ну абсолютно все. Поролон, мандули і навіть цей вугор від Саважа, він все одно теж тут лежить. Ось, якщо я збираюсь на риболовлю, першим ділом, щоб добрати нові приманки, я звертаюсь саме до ось цієї велетенської коробки, в якій є просто такий хороший-хороший запас всіх моїх робочих приманок. Причому вони тут лежать переважно, бачите, вже в зібраному вигляді з гачками, тому нема потреби мені брати якусь новеньку з пачки. Тут вже просто все готове. Взяв, поклав в коробку, яку береш на риболовлю, все готове, все зібране і поїхав собі рибалити. Ну і давайте перейдемо до новинок. Я думаю, кожен з вас любить зайти в якийсь риболовний магазин, побачити щось класне, новеньке, цікавеньке і придбати собі. І саме ось так в мене трапилось останнього разу. Я ці коробки ще ні разу не використовував, вони абсолютно нові, і вони просто мені сподобались на вигляд. Це є стандартна форма, скажімо так, вона називається 3010 по Мейхо, але тут є фішка в цієї коробки. Дивіться, тут кришку можна зняти повністю. Тут є відділення, можна поставити додаткові перегородки, буде більше відділень. Ось, але я поставив поки що тільки в такому вигляді. І ця коробка, вона може відкриватись з однієї сторони. Так само вона може спокійно відкриватись з другої сторони. Ну і як ви вже побачили, можна повністю зняти кришку. Така коробка, вона от є від Jackall. Чим вона мені сподобалась в магазині? Ну, насправді не функціоналом, а лише її виглядом. Дуже така, скажімо, нестандартна, дуже красива. І тому я захотів мати в себе таку коробку. Як я планую її використовувати? Планую брати її також з собою в човен. Туди можна помістити так само багато приманок, все буде зручно, компактно, вона невеличка. І в човні, я гадаю, вона мені точно пригодиться. І крайнє, про що я вам розкажу на сьогодні, це вже буде, скажімо так, варіант коробки, змішаний одразу з якимось боксом, тому що дивіться, що тут є в нас. Це вже є не пластик, матеріал тут приємний на дотик, це все діло в нас на замочку. І подивіться, що є всередині. Всередині в нас є кишенька, сюди можна поставити, ну я навіть не знаю, під що вона насправді задумувалася, але як я собі це розумію.
Це є такий бокс, його можна там причепити собі до рюкзака, до пояса чи ще куди ви забажаєте. Сюди можна кинути якісь ножнички, якийсь флюр. А ось тут також на другу сторону, на ліпучках у нас кріпляться ось такі пінки. Пінки, в які можна загнати якісь приманки. Буде це залізо чи силікон, не має значення. Вони ось таким чином кріпляться до стінки цього боксу. Тут є декілька варіантів, два більших, один менший. Також в цьому боксі передбачені і перегородки. Тобто ось такий бокс, я би вже навіть сказав, знаєте, він може бути не як коробка, а як повністю самостійний такий бокс під риболовлю. Тобто, взявши такий бокс, ну вже і не потрібно поясної сумки, тому що, повторюсь, сюди можна запхати повністю все необхідне: ножнички, флюр, приманки і піти собі на риболовлю. Ну і головне, це так само вигляд, тобто стильно, красиво, практично, зручно, я гадаю. Тому побачив і захотів собі у свою колекцію такий девайс також. Друзі, ось такі коробки використовую я. Я показав, як я їх наповнюю і чим я їх наповнюю. І в описі під цим відео я ще раз напишу саме назви цих коробок, тому що так буде, погодьтесь, зручніше. Якщо у вас залишились якісь питання стосовно коробок, стосовно їх наповнення, та й взагалі будь-які питання, ви, звичайно, що залишайте їх в коментарях під цим відео. Ну, як ви можете знати, я завжди відповідаю і читаю ваші коментарі. Якщо ж сам ролик сподобався вам та був цікавим для вас, то обов'язково підтримайте його лайком. Ось таку тему підкинув саме один з вас, один з моїх підписників, і вона мене чомусь зачепила, тому я вирішив зняти ролик саме про неї. А наступне моє відео домашнього формату може бути саме на твою тему. Що для цього потрібно? Залишай свій варіант в коментарях під цим відео. І якщо такий варіант теми мене зачіпить та сподобається мені, таке відео з'явиться на моєму каналі. І на цьому прийшов час мені з вами прощатись. Шановні, підтримуйте україномовний контент вашою підпискою. Прямо зараз натискайте підписатись на цей канал під відео і зустрінемось з вами вже наступного тижня. Па-па!